Англійська мова, ну, я маю в виду, що воно добре, що якщо вона є. Як десь чи поступати, чи десь навіть на роботу, чи наче поїхати на другу країну, то треба мову знати.
Для молоді то це зараз це важливо. А для мене то вже воно якби.
А чому? Я думаю, що знання іноземної мови ніколи не пізно, ніколи не пізно вчитися.
Ну так, там на якомусь рівні початковому, то може і треба, а? Щось там якусь інструкцію почитати, щоб знати те все. Та й все.
Наука йде вперед, потрібно знати.
Я рахую, що іноземну мову повинні знати всі, тому що зараз дуже багато англійською, французькою спілкуються діти, в інтернеті багато дуже літератури. І взагалі добре, що вивчають у школі зараз багато мов. Зараз в основному спілкуються кругом на іноземній мові. Українська, звісно, треба, як казав Тарас Шевченко, чужому навчайтеся, але й свого не забувайте. Свою треба знати досконало, але і чужу вивчати обов'язково.
Ну, думаю, что очень важно. Поскольку все собираются ехать в Европу, значит, надо знать иностранные языки.
Я вважаю, що вже трошки для мене запізно, але три мови знати це було б ну, три чоловіки в одному. Ой, знання мов — це велика справа. Ти взнаєш народ, якщо говориш його мовою, помаленьку, але взнаєш.
Я вважаю, це важливо спілкуватися з іншими людьми з різних країн, щось нове в них взнавати для себе, розвиватися. Це дуже потрібно знати, потрібно вчити мови, я вважаю.
Ну, в мене правнук то знає вже англійську, і хорошо знає, і вона йому пригодилась. О, їздив у Польщу, то там розмовляв.
Тобто потрібно, так, знати?
Да, потрібно.
В даний час чи в теперішнє наше время мову, звісно, треба знати. Недаром казав той якийсь письменник, що скільки ти знаєш мов, наскільки ти людина. Так що мови це треба знати.
Для нашої молоді це важливо, для нас вже такого похилого віку, то там більш-менш можна обійтися, а для дітей молодого то обов'язково треба таке знати.
Чому гадаєте, що обов'язково?
Ну як, ну, спілкуємося, їздимо за кордон, до нас приїжджають. Мова це наче іноземна, англійська особливо, то більш-менш така для спілкування годиться.
Нинішня зараз молодь, що їй потрібно знати, коли ми вже йдемо в цей Євросоюз, так називаємий. Звісно, потрібно знати мову. Потрібно, бо це для общого розвиття, для молодіжі.
На теперішній час потрібно, бо тому що треба общатися з людьми, і якщо ми хочемо Євросоюз, то це нам потрібно знати. Зараз в школах програми починають із перших класів англійські ізучати різні мови. Я думаю, що це правильно.